Давайте поговоримо про обладнання та гарантію на обладнання, яке надає компанія stvega. Перше, що хочу сказати, що перед тим, як клієнт отримує обладнання, обладнання проходить два тестування. Перше тестування воно проходить в Китаї, де проводять наші спеціалісти, інженери, колеги. Вони відправляють нам відео, вони відправляють нам інформацію. Ми бачимо, як безпосередньо проходить тестування нашого обладнання. Друге, це проходить безпосередньо вже на нашому складі в Києві, де наші інженери тестують обладнання на тому продукті, яке замовив клієнт. Тобто, якщо хоче клієнт отримати обладнання для нарізки курячої грудки там на слайси, то ми безпосередньо будемо тестувати на нарізки курячу грудку на слайси, на такий-то розмір, який сказав клієнт. І перед тим, як відправляти обладнання клієнту, ми йому протестуємо це обладнання, ми налаштуємо це обладнання, ми покажемо йому, знімемо йому відео або включимо в реальному режимі камеру там на WhatsApp чи на Zoom і покажемо, як ми тестуємо. І якщо клієнт каже, так, мене все влаштовує, ми тоді приводимо обладнання до нормального виду, тобто ми його миємо, чистимо, упаковуємо і відправляємо клієнту. В такому випадку ми уникаємо моментів, коли клієнт отримує обладнання, яке не функціонує, або якось функціонує не так, або якось функціонує не інше. Звісно, бувають нюанси, коли ми, наприклад, отримуємо на наш склад обладнання, і воно потребує додаткового налаштування. Ми це робимо тут, на місці. Буває так, що обладнання приходить до клієнта і також потребує додаткового налаштування. Ну, це буває, наприклад, у випадку, коли клієнт каже, мені потрібно нарізати курину грудку, але я ще хочу нарізати індюшачу грудку. Да? І тут треба якесь певне доналаштування зробити, або якісь там, наприклад, він хоче там м'ясо, наприклад, говяже м'ясо нарізати чи ще щось. Тобто це може бути такий момент, що треба додаткове налаштування.